Спершу кидали каміння у свиню, потому упродовж п'яти хвилин били підвісною колодою барана. Сталося це в Рівному у парку історичної реконструкції «Оствиця». Двох молодиків, які жорстоко поводилися з тваринами, зафіксували камери відеоспостереження.
Ну, у нас по, по території розставлено купа камер, і ми контролюємо, що відбувається ввечері, вночі. Всі члени клубу. І ну, якраз я відкриваю, дивлюсь, що хлопці там грушею в босю кидають. Думав, що воно там один раз, два кинуть, закінчиться, але вони так досить довго це продовжували робити. Вони щось до Фросі ходили, якісь каменюки кидали, їм було весело це знімати. Довго це відбувалося, там до овечок щось.
Юрій додає, зазвичай у цей час на території парку гуляє багато людей. Однак зауваження молодикам ніхто не зробив. На щастя, тварини внаслідок інциденту не постраждали.
Вони брали, витягували і зі всієї сили кидали. Ловили момент, щоб він пропустив. А він думав, що це гра, бо ми з ним граємось, там м'ячиком кидаємося. Травм я не побачив. Тобто я не лікар, ну, здається, не жаліється, їсть. В принципі, нічого такого поверхнево, нічого я не бачив. Це просто збурює все всередині. Ну, люди притомні люди при здоровому глузді, психічно здорові, такого би не робили. Це просто це не вкладається ні в які рамки, таке, така поведінка.
Забути про те, що сталося, ніхто не збирається. Працівники парку опублікували відео інциденту у соціальних мережах та написали заяву в поліцію. Тепер, якщо хлопців знайдуть, за скоєне їм загрожує штраф або ж навіть арешт.
Зокрема, відповідно до частини першої статті «Жорстоке поводження із тваринами», знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що завдало їм фізичного болю, страждань, але не призвело до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, тягне за собою накладення штрафу від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Ті самі дії, вчинені стосовно двох і більше тварин або групою осіб, тягнуть за собою штраф від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Правопорушників встановлюють поліцейські.
Працівники парку кажуть, хуліганів на Оствиці вистачає. Щоправда, за дрібні правопорушення на них чекають виключно виховні бесіди. А от із заявою до поліції довелося звертатися вперше. У парку закликають, якщо хтось впізнає по фото або відео хуліганів, звертатися до них або ж до правоохоронців. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.